Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить і хай ваші очі вони побачать живого Бога в ваших обставинах. Бога живого, воскресшого, Бога, який вінчає перемогою все твоє життя. Амінь, амінь, амінь. Це для мене. Ми можемо вірити, наприклад, в те, що Бог звершив для мене зцілення. Воно вже є. І я вірю, що це істина. І я вірю, що це проявляється, і це для мене, і проявляється в моєму житті. Активується і звершується. Амінь. Бог вже це зробив. Він сказав, що я поніс немочі і хвороби. І нам потрібно, дивіться, є молитва віри. А яка молитва віри? Ось коли хтось хворіє, там написано: прийдіть до пресвітера, до старших братів, до пастора, до старійшин, до діаконів і помоліться. І хай молитва віри зцілить болящого. А що за молитва віри? А треба вірити, коли я молюсь разом з тобою, в те, що Господь вже, молитва віри, вже це зробив, Він вже тебе зцілив. І коли ми віримо, це починає відкриватися, проявлятися в нашому житті. І ось дивіться, ми можемо вірити в добре, в гарне, в благословіння, в зцілення, і це проявляється. І в той же час є багато людей, які вірять в погані речі, і це теж віра, вона негативна, але вона працює. По вірі вашій да буде вам. А якщо я, пастор, в погані речі вірю, по вірі вашій да буде вам. Розкажу приклад. Друг мій читає гороскоп. Читає гороскоп. І він християнин, уявіть собі. Читає гороскоп. І там написано: так, ви, козіроги, будьте сьогодні обережні, обережні в тому, що ви можете понести фінансові втрати. Втрати фінансові понести. В цей час багато козорогів, так називаємих, може бути серед вас, але вони в це не вірять, воно ніяк їх не стосується. Це проголошення певне, руйнівне, як прокляття, людина в це повірила. І ось цей мій друг, він повірив в це. Він каже, я прочитав і повірив, я попав. Каже, я попав, точно це для мене.
Тому, коли ви читаєте гороскопи, ви проклинаєте себе, ви відкриваєте свою душу, своє тіло, своє життя для прокляття, для руйнації. Припиніть це робити, тому що біси будуть працювати через вашу віру, через ваші сумніви, через ваше сповідання. І ось він каже, я прочитав це, я повірив. І каже, цікаво. І поїхав на ринок, на базар купляти там собі одежу. І забрав, каже, всі гроші, думаю, не знаю, за скільки куплю, хай будуть на всяк випадок всі гроші зі мною. Як ви думаєте, що трапилось там з ним на ринку? Хтось подумав, там гроші вкрали. Та не вкрали, загубив він десь гаманець випав з грошима. І втратив всі гроші. Ви думаєте, спрацювало те, що там в гороскопі написано, що козерогів чекають витрати фінансові? Та ні, та мільйон козерогів навіть не відчули, вони ще багатшими стали, незважаючи на те, що вони козероги. Спрацювало те, що він повірив в це. Чиїм словам повіриш ти? Я буду вірити Слову Господа. Тому, дивіться, ви можете вірити в негативне. Наприклад, в мене рак, в мене рак, в мене рак. Він проявиться. Ви можете вірити в те, що є обітницями від Бога, в те, що є благословінням від Бога, і воно буде проявлятися. Тому Біблія говорить так, що жахливе, чого я жахався або боявся, воно осягло мене або звалилося на мене. І чого страшився, те уже і настало. Ось дивіться, цей хлопець, він прочитав, він почав боятися цього, і воно звалилося на нього. Він страшився, і воно настало. Тому треба сьогодні дивитись не на погане і вірити не в погане. Дивись на Христа і вір в те, що є краще від Бога на твоє життя. Амінь.